Що? Всім привіт! Вітаю вас в моєму новому влозі, і ми з вами в Будапешті. В кінці двадцять третього року, коли я писала цілі на дві тисячі двадцять четвертий рік, я писала три міста, цілі, в яких я хочу побувати в двадцять четвертому році. Один з них – це Лісабон, і друге місто – це Будапешт. В Лісабоні я вже була весною, і тепер я в Будапешті під кінець року закриваю передостанній пунктик цілей на цей рік. І я просто в захваті. Приїхала вчора ввечері, заселилася в свої апартаменти. Я вам показала їх на початку. Вони дуже такі милі, дівчачі, естетичні. Я вже з самого ранку тут знімаю контенту трішечки. Коротше, я в захваті, вже збираюся і буду йти досліджувати місто, гуляти, дивитися. Вчора ввечері я прогулялася буквально лише по св-, по своєму району, бо досить пізно приїхала і було якось страшнувато самій десь гуляти. Тому іду зараз досліджувати Будапешт. І, боже, я неймовірно щаслива. Вигляд з вікна у мене не дуже, а, але ось там мене чомусь приваблює ось цей будиночок, він якось виглядає дуже якось затишно. <laughs> Але насправді локація дуже класна, просто вікна виходять в двір, але я як вийду з апартаментів, покажу вам вулицю. Я змогла поселитись в самому центрі. В самому центрі змогла поселитись в різдвяний період. Тобто сьогодні там двадцять сьоме число, якраз вже пройшло Різдво, але в будь-якому випадку це святковий передноворічний період, і я думала, що знайти щось нормальне буде нереально, ще й за нормальну ціну, але дякую Airbnb, <laughs> я все ж таки знайшла, це не реклама, просто рекомендація. Я завжди апартаменти якісь за кордоном шукаю лише там, та й не тільки за кордоном, коли приїжджала у Львів, і мені не було там де зупинитись, чи коли приїжджала в Київ, коли я там ще не жила, то завжди шукала там. От, знову ж таки, це не реклама. <laughs> І я дуже задоволена розташуванням. Зараз вам це покажу, дуже близько і дуже гарний район. Апартаменти, як я й казала, дуже-дуже милі. Тут ліжечко, а ось тут за цією шторою у нас типу гардероб. Є декілька поличок. Тут всі <laughs> моя валіза, просто подивіться на її розмір, вона більше, ніж я, мої пакети. Добре, що в будинку є ліфт, і я все донесла. Отака от красота. Мені дуже подобається, що по всіх апартаментах розставлені якісь цікаві світильники, і ввечері дуже красиве тепле світло. Я вчора засипала і просто неймовірно сильно <laughs> тішилась цій естетиці.
Ванна в цих апартаментах не є якоюсь дуже особливою, але я вважаю, повністю відповідає, <laughs> в принципі, ціні цих апартаментів, розміру і так далі. А, тому все, я збираюся і біжу досліджувати Будапешт і все вам показувати. Ось вулиця, на якій я поселилася. Там одразу якась дуже гарна церква, ще до неї не ходила. Це будинок, в якому зняла апартаменти. І от вулиця, там міст, на який я дуже хочу піти.
'Cause all of the small things that you do are what remind me why I fell for you. And when we're apart.
Так, приїхала до парламенту, вирішила пройтись до нього пішечки. Він ось там в кінці вулиці. Це одне з найгарніших місць в Будапешті, як, як кажуть соцмережі і люди, які вже тут були, мої знайомі. Тому вирушаю туди. Такий у мене класнючий образ. Дуже-дуже кайфую. Просто погляньте на ці масштаби. Як це гарно.
On with your turret, on we just terrified.
Так, наступна моя зупинка на сьогодні — це Castle Hill. Е, ось такий тут неймовірний замок, а там має відкритись неймовірний вид. Зараз туди підійду ближче. Гляньте, як красиво. Мені це нагадує вишиванку. Ось це. Напишіть в коментарях, чи вам це нагадує вишиванку. Дуже красиво. Блін, я в захваті від архітектури тут. Це просто щось нереальне.
Two hundred seventy forint.
Далі я поїхала на новорічну ярмарку в Будапешті, на, як я розумію, головну площу, де найбільший каток у місті. І ця ярмарка була настільки чарівною та затишною, що я навіть не дуже брала камеру до рук, не дуже вам щось розповідала, бо хотілося по максимуму насолодитися цією атмосферою. Це було справді так чарівно. Сподіваюсь, в мене вийшло трішки передати цю атмосферу через кадри.
Так, я дуже хотіла відвідати Нью-Йорк кафе в Будапешті, але під'їхавши туди і побачивши просто неймовірно велику кількість людей, які стояли в черзі, я знайшла заміну, скажімо так, цьому закладу. Це е- готель Париж Пасаж. Ось так він називається. І тут, слухайте, я вам скажу, взагалі ні, нічим не гірше і дуже-дуже-дуже красиво.
Це готель-ресторан у Будапешті просто неймовірної краси. Погляньте на ці вітражі, погляньте просто на цю неймовірно аристократичну красоту. Я була в захваті просто посидіти, поспостерігати за людьми, випити кави і насолодитися цією красотою всередині.
Дуже я хотіла сюди. Неймовірно цікаво. Ну от Анджеліна Джолі щось взагалі прям не схоже на себе. Опа! Ну це вже занадто <laughs> прям реалістично. Блін, але погляньте просто, наскільки класно зроблений цей музей. Просто вау. Так, тепер для моїх любих fashion-дівчат ми зайшли якраз от в відділ fashion. Не відділ, а, ну, коротше, ви зрозуміли. Першенькою зустрічає Барбара Палвін. Леді Гага. Не дуже схожа на себе, мені здається. Геррі Стайлз тут взагалі має цілу свою окрему зону. Ну, навіть волосечко на грудях промалювали, просто капець. Так, я вирішила залишитися в Будапешті ще на два дні. У мене є час до тридцятого грудня, тому залишаюся тут ще на два дні. Вже зібрала речі, виїхала ще зранку, просто не показала вам з тих апартаментів, яких була. І зараз йду заселятися в інші. Тільки не розумію, чи це готель, чи це апартаменти, зараз буду шукати.
В той же день, коли я заселилася в апартаменти, я захворіла, тому наступний день з половиною я провела в апартаментах, лікуючись, а ввечері вибралась на вечірню прогулянку на такому, скажімо, катері по вечірньому Будапешту, по річці Дунай. Це було неймовірно атмосферно і це було ідеальне завершення цієї поїздки.